А, що, ми, коротше, догнали нашого спонсора. От він спереді, зараз Тоха вам покаже його. Покажи, Тоха. Це, коротше, наш спонсор. Ми доїжджаємо до Житомира практично. Хапнули собі, коротше, равчика. Равчик нормально сто сорок сто шістдесят іде. От, якщо що, платить він. А, так що, так все нормально. двісті теж їдемо, коротше. Е, ще було, що там, Сівік був, да, з Волині, а це, але щось він, <laughs> він походу поняв, що, що, що то не та пісня, він щось втихомирився. А, триста п'ятдесят кілометрів проїхали, ще трошки осталось. Житомир, якщо ви там бачите здалека, вже от майже ми, майже ми в нього в'їжджаємо. Тарік вже теж проснувся вроді, ще не роздуплився, але проснувся, так. Е, ну що, летимо далі. Мак.